Усім привіт на каналі Шопинг з Ніколь. У цьому відео розглянемо газетку АТБ акції, які починають діяти з дев'ятого жовтня. АТБ вже натякає на те, що незабаром буде новий рік, і бачите, ікра в них червона на знижках, крупа, а також сир кисломолочний, знижка двадцять шість відсотків, є багато варіантів чаю. Ексклюзивна знижка також для власників картки АТБ. Тут знижка на консерви, чесник, соус, печиво, маршмеллоу, маска для волосся і зубна паста. Знижки на цукерки та шоколад, на вафлі від Рошен. Представлені у нас різні аксесуари, прикраси для святу Хеллоуін. Також знижка на рулет копчено-варений, ковбасу, сир напівтвердий, сосиски варені, пельмені також зі знижкою, піца, хачапурі, крабові палички, сир вершковий, паста сиркова, морозиво, кефір, вершки, йогурт дольче, нектар та сік, напої різноманітні, вода мінеральна, ось пряники запорізькі, крекери, знижка тридцять чотири відсотки, ще чай та кава, напій кавовий, приправи, соуси, сухарики, локшина, консерви, пресерви, ще також тунець шматочками в олії буде зі знижками, сардина, паштет з м'ясом гусячим, індичий, оливки і знижки на пиво, напій винний, слабоалкогольний енергетик, лікер, вино, набір віскі, горілка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.